Мої вітання, дорогі учні! Мене звати Христина Ярема. Сьогодні продовжимо вивчення дієприкметника і поговоримо про дієприкметниковий зворот. Дієприкметник разом із залежними від нього словами називають дієприкметниковим зворотом. Наприклад, виконана мною. Дієприкметник виконана, ким, мною залежне слово. Прочитана виразно. Дієприкметник прочитана. Як виразно. Залежне слово. Слово, від якого залежить дієприкметниковий зворот, називають означуваним або пояснювальним. Наприклад, вправа виконана мною. Вправа – означуване слово, яка виконана мною дієприкметниковий зворот. Ще один приклад. Прочитаний виразно твір. Означуване слово твір, який прочитаний виразно дієприкметниковий зворот. Дієприкметниковий зворот може стояти як перед означуваним словом, так і після нього. У реченні дієприкметниковий зворот є одним членом речення – означенням. Наприклад, листя, зірване вітром, залітало в наш двір. Що робило залітало присудок, що листя підмет, яке листя зірване вітром є прикметниковий зворот, який виступає означенням. Запам'ятайте, дієприкметниковий зворот не може бути розірваний іншими членами речення. Правильно говорити й писати так. Синіють гори, покриті вічним снігом. Покриті вічним снігом дієприкметниковий зворот. Гори – означуване слово. Неправильно говорити й писати так. Синіють, покриті гори вічним снігом. У цьому реченні ми розірвали дієприкметниковий зворот означуваним словом. Запам'ятайте, дієприкметниковий зворот має стояти якомога ближче до означуваного слова. Інакше може спотворитися зміст речення. Правильно говорити й писати так. Каштани, розбуджені весною, нагадують свічки. Тому що це каштани, розбуджені весною, а не свічки. Тому неправильно говорити й писати так. Каштани нагадують свічки, розбуджені весною.
Підсумуємо. Дієприкметниковим зворотом називають дієприкметник разом із залежними від нього словами. Слово, від якого залежить дієприкметниковий зворот, називають означуваним або пояснювальним. У реченні дієприкметниковий зворот є одним членом речення – означенням. Дієприкметниковий зворот не може бути розірваний іншими членами речення та має стояти якомога ближче до означуваного слова. Інакше може спотворитися зміст речення. Потренуймося. Нам потрібно дібрати до дієприкметника залежне слово, утворити зворот, дібрати означуване слово та скласти речення. Маємо дієприкметник створений. Ким? Наприклад, учнями. Створений учнями. Що може бути створене учнями? Наприклад, проєкт. Створений учнями проєкт. Проєкт – означуване слово, який створений учнями дієприкметниковий зворот. Ну а тепер складемо речення. Створений учнями проєкт зацікавив інвесторів. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, ви навчилися утворювати дієприкметниковий зворот та правильно його вживати. Якщо з першого разу вам не все зрозуміло, то увімкніть повтор, прочитайте конспект, обов'язково потренуйтеся, виконавши завдання та тести. Цінуйте свій час! Дякую за увагу і до нових зустрічей!